Перша заміна масла після капіталу, верніше друга вже. Перша була 1000 кілометрів, це вже 10 тисяч накрутили. Тут все вже злилося, відро, ще там в фільтрові трохи осталося. Зараз будемо відкручуємо оцей вінтик. Ослабляємо шланга, зараз гаєчки на кришці відкрутили вже. Зараз будемо знімати кришку. Як знімати кришку і чистити центрафугу гідромуфти? Наглядний приклад. Давай. Тут є спеціальний пазик під отвертку. Раз, вискочило. Першочергово відкрутити оцих два вінти. І отверткою акуратно, не за вуха, а іменно отут за цей потайчик ось дає спеціальний.
Бо вухо відламається.
Бо вухо зразу відламається, це дюралька, воно ніжне дуже. Так, бери, відкручуй цих три вінти.
Болт. Вроді він на 12, но гайка на 17. Заставляєш її, щоб вона залізла. Що це вона не хоче залізти? Зараз десь провернемо. Я не бачу. О. Так, вставили. Тепер беремо ключика на 17. Отвертку вставив, щоб гайка впиралася там.
Так як я показував, гайка з гострими гранями на 17. Топлюємо туди її, вставляємо викрутку і от відео по ремонту центрафуги це є, я показував вже. От і вона починає виходити.
Обережно.
Оп, ай-яй-яй. Трошки розляли. От видніється нальот на центрафузі, десь 3,5 мм. Це 10 тисяч пробігу. Ну все, можеш чисто, да, від камазовського масла.
Від камазовського масла.
Ну і тут трошки є. На стіні, не знаю, чи видно, чи не видно, але не так багато. Коли відкручуємо центрафугу, ми підкладали під ці болтики, що тут зажимають гравери, щоб воно лучше зажималось, бо вони щось почали розкручуватись. І коли відкрутили, перед тим як чистити, обов'язково газетою затуляємо оцю дирку, що тут масло, щоб туди нічого не попало. Все, чистимо, миємо, готуємо до зборки.